Республіканці отримують повний контроль у Конгресі. За результатами виборів до Палати представників вони вже набирають мінімальну кількість місць, потрібних для більшості – 218. Результати ще в восьми округах підраховуються. У Сенаті республіканці теж отримали більшість – 53 місця зі 100. І учора обрали нового лідера Джона Туна. Лідерство республіканців у Палаті представників лишається за Майком Джонсоном. Чого чекати Україні від нового Конгресу? Про це поговоримо із Катериною Лісуновою, нашою конгресовою кореспонденткою. Катю, привіт.
Вітаю, Юля.
Республіканці отримують контроль тепер над Сенатом і над Палатою представників. Що вони бачать пріоритетами своєї роботи? І чи означає це, що, по суті, новообраному президенту буде набагато легше втілювати в життя всі його плани та ініціативи?
А вже ж новообраному президенту Дональду Трампу буде набагато легше втілювати будь-які його попередні обіцянки під час кампанії, якщо в обох палатах більшість займає його партія. Але водночас, якщо в Сенаті республіканці займають рекордну більшість, то в Палаті представників вони поки що займають мінімальну більшість у 218 голосів. Нагадаю, що боротьба іще за 9 місць досі триває. Плюс не полегшує ситуацію той факт, що Дональд Трамп продовжує забирати конгресменів із Палати представників та призначати їх до своєї нової адміністрації. Нагадаю, що усіх тих конгресменів та сенаторів, яких Дональд Трамп призначив до своєї адміністрації, доведеться на ті місця проводити довибори. Щодо того, які пріоритети окреслюють республіканці як Палати представників, так і Сенату, то лідери в обох палатах наголошують, що в першу чергу будуть знову ж таки втілювати всі плани і всі передвиборчі обіцянки та політику Дональда Трампа. Щодо міжнародної політики, цікаво, вони наполягають на мирі через силу та посиленню енергетичного впливу Сполучених Штатів Америки на міжнародній арені. Пропоную послухати.
We're going to deliver for the American people. We're going to bring down the cost of living. We are going to American energy dominance back on.
Ми виконаємо те, чого вимагає американський народ. Ми знизимо вартість життя.
We're going to secure the border.
Ми повернемо домінування США у сфері енергетики.
We are going to take care of our stature on the world stage to restore peace through strength and all of the things that are concerning people, woke ideologies in the schools and business place, to all the other chaos that was ensued with rising crime rates and everything around the country.
Ми убезпечимо наш кордон. Ми зміцнимо нашу позицію на світовій арені, щоб знову відновити мир за допомогою сили. Ми вирішимо усе, що турбує наших людей, від прогресивних ідеологій у школах та в бізнесі до всього іншого хаосу, який потягнув за собою зростання злочинності в країні.
We have solutions for all that. And we had a demographic shift in this country. We had large groups of voters in different demographics that came into the Republican Party.
Ми маємо рішення на кожне із цих питань.
It's a new day in the United States Senate, and it's a new day in America.
Цей новий день у Сенаті Сполучених Штатів, і це новий день для Америки.
The American people have loudly rejected the failed policies Biden, Harris, Schumer agenda.
Американський народ голосно відкинув невдалу політику Байдена, Гарріс та Шумера.
This Republican team is united.
Наша республіканська команда згуртована.
We are on one team.
Ми раді повернути більшість і працювати з нашими колегами в Палаті представників, аби втілити в життя порядок денний новообраного президента Трампа.
We are excited to reclaim the majority and to get to work with our colleagues in the House to enact President Trump's agenda. We have a mandate from the American people.
Ми маємо мандат від американського народу, мандат не лише навести порядок у безладі, який залишає політика Байдена, Гарріс та Шумера, але й виконати пріоритети президента Трампа.
A mandate not only to clean up the mess left by the Biden, Harris, Schumer agenda, but also to deliver on President Trump's priorities.
Катю, демократи нині опиняються, по суті, в опозиції. Що вони бачать своїм головним завданням на наступні 2 роки?
На відміну від Сенату, в Палаті представників республіканці, як я вже казала, мають мінімальну більшість. І це трохи полегшує справу для демократів. І на цьому, власне, наполягає і чинний лідер демократів у Палаті представників Хакім Джеффріс. Він каже, що демократи будуть намагатися перешкоджати крайньо правій політиці та іншим радикальним заходам республіканців. Цитата. Водночас, загалом, як в Палаті представників, так і в Сенаті, демократи вже визнали свою поразку і наполягають в першу чергу на тому, що сподіваються, що подальша робота буде двопартійна, тому що лише двопартійним чином можна досягти результату, наголошують вони. Пропоную послухати.
Демократи Палати представників виклались на повну, ми вели агресивні, перспективні та орієнтовані на людей кампанії. Хоч ми й не зможемо відновити контроль над Конгресом у січні через нестачу лише кількох місць, демократи Палати представників триматимуть республіканців у надзвичайно обмеженій більшості. У новому Конгресі демократи Палати представників також продовжують шукати спільну мову серед членів обох партій з будь-якого питання, коли й де це можливо, щоб зробити життя американського народу кращим, водночас даючи відсіч крайньо правому екстремізму, коли це буде необхідно.
I congratulate Senator Thune on being chosen by his colleagues as the next Republican leader.
Я вітаю сенатора Туна з обранням наступним лідером республіканської більшості в Сенаті.
I look forward to working with him.
Я з нетерпінням чекаю співпраці з ним.
We've done many bipartisan things here in the Senate together, and I hope that continues.
Ми разом робили багато двопартійних речей тут, у Сенаті, і я сподіваюся, що це триватиме. Як ви знаєте, я твердо переконаний, що двопартійність є найкращим і часто єдиним способом досягти успіху в Сенаті.
As you know, I strongly believe that bipartisanship is the best and often the only way to get things.
Катю, чого чекати Україні від нового скликання? Ти мала нагоду говорити із низкою законодавців. Що кажуть вони про майбутнє підтримки України у Конгресі і в новій адміністрації?
Саме так, Юлю, мені вдалося поспілкуватися як з провідними республіканцями, так і з тими, хто буде в новій адміністрації Дональда Трампа. І так, Майк Волц наполягає, що Трамп намагатиметься привести до переговорів обидві сторони та зупинити війну. Водночас Майк Роджерс сподівається, що вже за 6 місяців буде зупинка вогню. А Дон Бейкон називає заяви Дональда Трампа нечіткими, але водночас позитивними його оголошені призначення в його нову адміністрацію. Пропоную послухати, що вони мені сказали.
Could you say
Якою була би ваша порада щодо безпекової політики по Україні, або яким є ваше бачення?
Це залежить не від мене, а від рішення президента.
Але які є можливості тиснути на Росію за її агресію?
for their aggression?
Президент чітко висловився, що він бажає привести обидві сторони до столу переговорів. Він зосереджений на припиненні війни, а не на її продовженні.
So on the downside,
Отже, недоліком є те, що нова адміністрація надто розпливчато говорить про те, що вона хоче зробити.
incoming administration vague on what they want to do. I think they also have the opportunity to help Ukraine end this war, because what I hear from the nominee for the Secretary of Defense, what I hear from Mike Waltz, the National Security Advisor, is we need to be more aggressive against Russia and make sure we have hard sanctions, take off the rules of engagement.
Але я також думаю, що у них є можливість допомогти Україні та покласти край цій війні. Тому що те, що я чую від кандидата на посаду міністра оборони, що я чую від Майка Волца, кандидата на посаду радника з нацбезпеки, це те, що нам потрібно бути більш агресивними проти Росії та забезпечити жорсткі санкції, а також скасувати чинні правила ведення бойових дій.
So I'm hearing some positive opportunities here that maybe the new administration is going to be much more firm on Russia on this.
Тож я чую деякі позитивні сигнали з різних сторін. Можливо, нова адміністрація буде набагато суворішою щодо Росії в цьому питанні, але про це говорити зарано, бо поки що вони не чіткі у своїх заявах.
It's too early to say because they're vague.
I expect the president
Я очікую, що президент домовиться про перемир'я до кінця року, про припинення вогню.
And what do you think, what do you expect the result of these negotiations?
Але як ви думаєте, Трамп цього досягне?
I'm not going to talk about that, but I have confidence he has a plan that's going to be receptive to both parties.
Я не буду про це говорити, але я впевнений, що у нього є план, який буде сприйнятливим для обох сторін.
Але яка, на вашу думку, можливість тиснути на Росію?
I think he's got something to do to pressure, and I have an idea what it is, but I'm not going to talk about it.
Я думаю, що на нього є на що тиснути. Я маю певні ідеї, про що саме йдеться, але не буду про це говорити.
Звісно, ми чуємо зараз дуже багато заяв, але мало конкретики. Сподіваємося, що в наступні тижні і місяці ми дізнаємося більше, зокрема про те, якою є стратегія наступної адміністрації Сполучених Штатів щодо України. Катю, дякую тобі надзвичайно. Це була Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка.